Вітаю тебе на моєму YouTube каналі. В цьому відеоролику я з тобою поділюся думкою, чому я перелив Flow в монету StarkNet, як я буду діяти та що в нас взагалі по позиції Flow. Жирний лайк авансом, а ми поїхали. На сьогоднішній день у нас сто двадцять відсотків чистого профіту на монеті Flow. Довго думав, чи лише тіло забрати з Flow і перелити в монету StarkNet, а звісно, що з чистим профітом на Flow взяти та тузимунити. Но я прийняв рішення взяти весь Flow та перелити в монету StarkNet. Зараз своїми діями, своїми рішеннями я не показую те, що Flow вже більше нікуди не виросте. Це також фундаментальна історія. Завтра Flow можуть відправити на два-три долара. Якщо великі гравці, які сюди проінвестували по типу А шістнадцять зет на булрані в двадцять першому році фіксували плоди, то вони достатньо добре заробили на монеті Flow. Плюс проект не є старий, вийшов в двадцять першому році. Фонди, які сюди проінвестували, а це не лише А шістнадцять зет, продовжують підтримувати проект та відкупляти монету з ринку. Всю цю дорогу, коли монета Flow знаходилася в медвежій фазі, іменно вони відкупляли монету, так як достатньо добре заробили, розгружаючись в двадцять першому році на альтсезоні по двадцять п'ять десять вісім доларів. Всі токени фондам розморозилися до кінця двадцять другого року. І якщо я не помиляюся, то вже під кінець двадцять другого року розморожувалася крапля. Тому я вважаю, що з двадцять другого року, навіть вже з половини двадцять другого року, коли актив вже торгувався на відмітках п'ять шість доларів, вони почали відкупляти монету. Ну а якщо великі гравці відкупляли весь цей період і набрали достатню позицію, щоб маніпулювати на монеті Flow, то відповідно монета може взлетіти кудись в зону шість, а то й вісім-десять доларів. Но в моєму портфелі немає ні одного Layer два рішення. І я дуже сильно хотів монету StarkNet. Прийшов час ребалансувати Flow в монету StarkNet. Екосистема ефіріума на сьогоднішній день і ті самі Layer два рішення, вони не є дооцінені. Тому я вважаю, що на цьому альтсезоні розпочнеться хайп. Тому я ставлю ставку іменно на нову технологію, а саме на зет ка Snark. Всі інші Layer два рішення по типу Optimism, Arbitrum використовують не зет ка Snark технологію, а оптимістичні ролапи. Ролап зет ка Snark технічно один з найкращих рішень на даний момент.
Найбільші фонди Tier один проінвестували в Starknet. Це Multicoin, Sequoia, Paradigm, Polychain, сам Фред Ерсман. Хто не знає, це засновник фонду Paradigm, сам Віталік Бутерін, засновник криптовалюти Ethereum, ConsenSys, Coinbase та ще парочка інших Tier один фондів. В тому числі такі фонди, як Sequoia Capital та Paradigm, очолювали раунди фінансування. При тому вони проінвестували не дві копійки, а двісті вісімдесят два мільйона доларів, що в принципі говорить про їх намір, що це були не просто донати, а це були конкретні дії. Корпорація Starkware, які створили Immutable X і StarkEx, створюють технологію. Вони не роблять якісь стартапіки, вони роблять масштабні рішення. І StarkNet в цьому сенсі, будучи Layer два рішенням, зет ка ролапом, те, що на думку Віталіка Бутеріна являється майбутнім, наступним кроком після оптимістичних ролапів, такі як Arbitrum та Оптимізм. Середня точка входу у фондів, які сюди проінвестували, це десять центів. Не мінімальна, а середня. Сьогодні ціна за токен вже два долара та двадцять вісім центів. Ікси, як говориться, вже є. Но вони поміняли токеноміку. В квітні повинно було розморозитися тринадцять з половиною відсотка емісії. Но цей розлок вони прибрали. І зараз кожного місяця, а саме п'ятнадцятого числа, будуть розморожуватися всього лише шістдесят п'ять мільйонів монет. І так кожного місяця до кінця двадцять четвертого року. Но якщо ми не будемо сконцентровуватися на цей великий відсоток емісії, який повинен був розморозитися фондам у квітні, то ми все рівно можемо глянути, що поступово монети фондам розморожуються. І якщо, припустимо, вони зараз а, відкупили сім з половиною відсотка емісій, які вони роздали у вигляді ейрдропом, і відкупивши все з ринку, вони спокійно зможуть запустити токен StarkNet кудись в зону десять двадцять доларів і потім просто фіксувати те, що у них є в руках. Заберуть тіло і парочку іксів до тіла. Це може відбутися, якщо буде кульмінація та альтсезон. Великі гравці повинні, і вони цим скористаються, вони розгонять StarkNet кудись в зону, як я вже говорив, двадцять десять доларів, і вже звітам будуть фіксуватись, тобто пожинати плоди. StarkNet можна прирівняти до Celestia, тому що в цієї монети була похожа історія. Celestia також а, роздала свої монети airdropом. Більше ні в кого монет не було. Тут все відкупили, ну і відповідно запустили ракету. І я вважаю, що на StarkNet єдина маніпуляція, єдина маніпулятивна форма, яка можлива, це іменно та, що зараз сталася на монеті Celestia. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!